Генерал Наєв дав інтерв'ю «Українській правді», і воно, здається, добряче трусунуло наш ОПУ. Заголовок: «У військових не було жодного документа, в якому було б написано, що двадцять четвертого лютого розпочнеться наступ Росії». Найсуттєвіше з того інтерв'ю так виглядає те, що Наєв каже, що ні за кілька днів до повномасштабної війни, ні за день військове керівництво не мало інформації про те, що це станеться, і деякі рішення генерали приймали самостійно на свій страх і ризик. Наєв розповів, що двадцять першого лютого на відповідному пункті управління на зв'язку зі мною було сім командувачів, і я їм сказав, всі сили, які є, висуваємо в райони виконання завдань. Я перебрав повноваження, але я отак от вчинив ініціативно самостійно. Генерал Залужний також усно дозволяв висуватися і розгортатися. Наєв також додав, що генерали, яким був наказ висувати війська, просили дати письмове підтвердження, і двадцять третього лютого для них Наєв підписав письмове розпорядження. Він каже, що не мав на це повноважень, це було теж самостійне ініціативне рішення. Ну і ключове там в його розмові про те, що треба було починати підготовку раніше, вводити воєнний стан раніше, мінувати мости раніше, якщо коротко, то отак. Здається, бажання Банкової перевести стрілки і призначати винних за шашлик дві тисячі двадцять два викликає логічну реакцію. Вищі офіцери починають говорити. Ніхто Сонцесяйному так і не пояснив, що верховний головнокомандувач – це не вождь, а таке головнокомандувач. Тобто в час війни президент несе повну і найбільшу відповідальність за оборону країни. А при загрозі війни, про яку попереджав Захід за півроку, за підготовку до оборони, також головна відповідальність на президентові, як на верховному головнокомандувачі. Те, що вся ботоферма ОПИ кинулася хрюкати в коментарях під інтерв'ю Наєва, лише доказ, що Банкова чудово розуміє, чиї миші просо поїли. Розуміє, що як тільки більше вищих офіцерів, а за ними і чиновників, почнуть розповідати, як Зеленський і компанія готували країну до оборони, і слово «готували» тут в лапках, то може мова йти не про другий термін Володимира Олександровича, а про перший термін з великим переліком статей. Ну, термін не президентський буде. На чий бік стануть симпатії суспільства, коли ми усі дізнаємося більше про те, хто що не робив і хто що робив за півроку до повномасштабки, на бік Банкової чи на бік вищих офіцерів зе ес у? Риторичне, напевне, питання. Ясна річ, більше безпосередні учасники подій зможуть сказати після того, як війна стане на якусь паузу. Але схоже на те, що опції промовчати більше немає. Далі або-або.
Або ОПА піде ва-банк і почне кидати за грати усіх, хто їй загрожує, або до оточення трону почне доходити, що золотий парашут видадуть, якщо видадуть, лише один, а інші можуть опинитися в ситуації «розгрібайте». А що ви думаєте з цього приводу? Чи почнуть говорити військові, а за ними і чиновники, які не захочуть, щоб їх зробили крайніми за діяння чи недіяння керівництва країни? Від каналу «Самий сік». Взагалі таке враження, що якщо військові заговорять більше, то питання тюрми для всієї політичної верхушки і особисто лідера буде повністю безсенсовим, бо це стане очевидним. В нинішніх заявах, напевне, ми бачимо тільки легкі натяки. І ще одне хотілося додати, у Фейсбуці з'явився скрін коментаря, нібито від імені Залужного. Його зміст от ви бачите на екрані. Залужний на уїдливе питання про фото із Ківаловим спитав, як там справи із шашликами, чи будуть готові і чи зроблять їх разом. Не можемо ні підтвердити, що це оригінал, ні спростувати. Сам коментар на сторінці Залужного уже видалений. Але якщо це правда, то, мабуть, варто очікувати, що звільнення Залужного з посади посла і якоїсь справи проти нього, як вважаєте? Чи навпаки будуть намагатися утримати його подалі від України і з обов'язком мовчати, бо ти ж посол, в тебе правила, інструкції, протоколи. Яка ваша думка?